Доброго дня, мене звати Домбровський Віктор, ФМ Київ, Чорновола 30. Сьогодні хотів розповісти за нашу першу модель в модельному ряді циркулярну пилу C185. Зараз вона в акції коштує всього лише 2400, що є дуже гарною ціною на пилу такої якості. Перше, що хотів би сказати, вона обладнана диском комплектним 185 мм. Це дозволить клієнтам і робітникам зробити пропил під кутом 90 градусів аж 62 мм, що додасть зручності в роботі і покриє майже всі побутові потреби. Звісно, в побуті бувають різні задачі, але зазвичай цього показнику вистачає. Під кутом 45 градусів, відповідно 45 мм може ця пила зробити. Далі в комплекті йде паралельний упор, що, по-перше, дозволяє робити більш чистий різ, бо рука не дрижить, не дрожить, не хитається і, відповідно, не так багато відриває деревини. А також рівний пропил, це перше його призначення, щоб відпиляти рівно якусь дошку чи брус, і це дозволить, паралельний упір це дозволить зробити. Також ця пила обладнана, в ній зроблені отвори спеціальні в підошві, щоб її можна було перевернути і використовувати як розпилювальний стіл. Перевернути гвинтами в ці отвори, прикрутити її до стола і потім вже дошки тут пускати зверху на неї для серійної роботи. Також вона обладнана захистом від випадкового вімкнення, що надасть людині комфорт роботі і безпеку в першу чергу, що він випадково не пораниться. Щоб її запустити, треба спочатку натиснути на цю клавішу, що дуже складно зробити випадково. Також в неї йде кабель 3 метри, що дає залежність все ж таки від мережі, але менше, ніж у багатьох виробників. Це гарний показник, що дозволить не тягатися із переноскою з 3 метрами. В принципі, можна по кімнаті, зазвичай по майстерні пройтись, і цього показнику вистачить. От, то така моделька робоча, її потужність 1800 Вт, якісь побутові потреби вона закриє у людини.